До Львова їдуть топові дитячо-щелепно-лицеві хірурги зі Сполучених Штатів Америки, які разом із нашими лікарями допоможуть маленьким українцям з найскладнішими розщілинами губи і піднебіння. Змога записатися на консультацію є у кожного з вас. Отож, як це зробити, нам точно розкаже Христина Погранична, хірург щелепно-лицевий центру дитячої медицини е, лікарні «ОХМАТДИТ», та Оксана Гдиря, керівник центру реабілітації Центру дитячої медицини лікарні «ОХМАТДИТ». Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отож, до Львова їдуть топові дитячо-щелепно-лицеві хірурги зі США, які разом із нашими лікарями будуть допомагати маленьким пацієнтам. Що цікаво, я прочитала в анонсі, що якраз українських лікарів збирали зі всієї країни. Давайте для початку розкажемо нашим глядачам, хто саме буде консультувати і оперувати маленьких пацієнтів.
Цього разу ми запросили провідного фахівця в галузі лікування розщілин губи і піднебіння Оксану Джексон. Вона є співавторкою і директоркою програми лікування дітей з розщілинами в лікарні Філадельфії, Сполучених Штатах Америки. З нею приїдуть двоє пластичних хірургів, це є Наталя Біскуп і Девід Лоу, які будуть разом з нами, разом з нашими провідними фахівцями, а провідними центрами лікування дітей з вродженими вадами на сьогодні є наш центр дитячої щелепно-лицевої хірургії, власне, центр лікування вроджених вад обличчя на базі лікарні ОХМАТДИТ, а також на базі Київського ОХМАТДИТу є відомий центр лікування вроджених вад. Ми запросили, власне, фахівців, які багато років цим займаються. Це є Наталя Андріївна Тетруєва, яка має багаторічний стаж в цьому, в цій спеціальності. Також це будуть лікарі сьомої лікарні Києва, Геннадій Коротченко, а також фахівці з Національного медичного університету Богомольця.
Пані Оксано, з якими саме проблемами е, можуть звертатися зараз наші глядачі? Про що саме йдеться?
Ну, я більше можу говорити про реабілі... про важливість реабілітації mm-hmm.
Угу.
після операції і перед проведенням реабілітаційного втручання. І, власне, в нашому центрі ми даємо, маємо можливість забезпечити комплексний підхід до вирішення цього питання. Тобто перед початком хірургічного втручання ми оцінюємо рівень чи втрачених, чи обмеження функції, і вже на цьому етапі проводимо підготовку пацієнтів. І після проведення оперативного втручання наші логопеди працюють з такими пацієнтами, налагоджують харчування дітей, відновлюють ковтання. І також при потребі працюють наші фізичні терапевти, наші психологи. Тобто в нашому центрі таким чином, в нашій установі таким чином забезпечується комплексне виходжування таких дітей.
В чому, власне, складність таких операцій, так, і наскільки частими є такі випадки, ну, статистично?
Дітки, які народжуються з розщіленою губи і піднебіння, вони мають порушення багатьох життєво важливих функцій. Це є порушення смоктання, порушення харчування, ковтання. В них часто молоко потрапляє в ніс, в дихальні шляхи, і це є життєв... загроза життю, виникають аспіраційні пневмонії. Тому є дуже важливо вчасно усунути ці вади, налагодити комплексне лікування подальше. От я завжди батькам наголошую, суть не тільки в проведенні оперативного втручання, вас чекає цілий комплекс реабілітаційних заходів, тобто це налагодження харчування, правильне харчування, годування діток, це є робота з логопедом, тому що всі вони будуть мати певні розлади мовні. Але якщо регулярно працювати з фахівцями, то мовлення майже не буде відрізнятися від здорових діток. Тому ця комплексна допомога, яка є в центрі лікування дітей з розщілинами губи і піднебіння в ОХМАТДИТі, вона є дуже важливою. Стосовно статистики, частота є в Європі, а ми є, Україна є країною Європи, це є один на сімсот-вісімсот пологів. Якщо порівнювати, от, наприклад, я їздила з місією лікування розщілин в Зімбабве, в Африку, то там частота значно більше, це є один на двісті-триста пологів, це є в два-три рази більша частота.
Але це все одно багато.
Ну, відносно багато, хоча зараз зменшилося населення України десь так на десять мільйонів, більшість жінок виїхало, але все одно це вади, які ми оперуємо щодня, стикаємося з подібними проблемами лікування, реабілітації постійно і щодня.
Угу. Угу.
Власне, наш центр лікування розщілин губи і піднебіння існує вже багато років, тобто це є від середини двадцятого століття, є львівська школа, і досвід лікування, оперативних втручань передається з покоління в покоління, від старших хірургів до молодших, і ми знаємо своїх вчителів, постійно удосконалюємося. І, власне, чому ми запрошуємо фахівців за кордони? Для того, щоб бути, володіти не новими методиками, а щораз новішими, і бути на одному рівні, і спілкуватися в горизонтальній площині з фахівцями, з колегами зі Штатів, з Європи, з Франції до нас приїжджають постійно.
Много. Угу.
Тому ми, ми всі говоримо однією мовою, розуміємося, з півслова розуміємо один одного і обмінюємося таким чином досвідом.
А до якого віку можна виправити ці вади, тобто як рекомендовано?
Рекомендація є дуже індивідуальна. Все починається з закриття дефекту губи. Це ми проводимо в два-три місяці. Це є оптимальний вік, якщо дитинка розвивається відповідно згідно віку, гарно набирає вагу, не має супутніх захворювань чи протипоказів до оперативного втручання. Стосовно розщілин піднебіння, тому що це є операція вже на твердих тканинах, на кістках, це ближче до року. Найшвидше це рекомендується робити після півроку, коли вже менш інтенсивно розвивається щелепа, тому що якщо робити занадто рано операції в ранньому віці, це може впливати на ріст і розвиток щелепи, і потім будуть в старшому віці вже інші складності, інші діагнози, такі як затримка розвитку і росту щелепи.
Пані Оксана, а можна виправити так, щоб люди от забули про таке, що таке трапилось з ними в житті, повністю виправити і нормальний спосіб життя провести? Це перше питання. Друге питання, а як зробити так, щоб не траплялися такі випадки в житті?
Ну, щоб не траплялися такі випадки в житті, це питання до генетиків, є також профілактика вроджених вад розвитку в дітей, це окреме питання. Що стосується як...
Я собі, перепрошую, дозволю собі <laughs> вставити п'ять копійок.
Так, так.
Я от завжди наголошую батькам, вони дуже переживають, звідки це взялося, нікого в родині не було. Е, насправді основною причиною виникнення це є е, генетична помилка, це є мутація гена. В основному передається це е, генетичним шляхом. Рідко коли зовнішні чинники, там екзогенні чинники, вплив зовнішнього середовища е, має значення. Ну, таке трапляється.
Оцей генетичний тест, про який ми, Стас, пригадуєш, минулого тижня ми спілкувалися тут з фахівцем про тест, який має вагітна проходити. Генетичний тест перед вагітністю, він може е, показати, що
Він може визначити у відсотках там один до ста тисяч ймовірність е, такої патології от людини. От сто процентів не можна сказати. Можна звузити там один до ста чи один там, до ста тисяч приблизно.
виправити цю ситуацію?
На сьогоднішній день ми можемо виправити органічні зміни, тобто відновити, відновити функцію, цілісність м'язів, тканин, відновити за допомогою реабілітації функцію мовлення, ковтання, дихання, налагодження. І це все потребує, як я вже казала, комплексного підходу.
Власне, я хотіла сказати так, що виправити максимально це залежить від майстерності все ж таки в першу чергу хірургів. І в другу, ну, в подальшому також важливе значення має власне відновлення функції, особливо як ці функції втрачені. У нас тут зараз є, кажуть, яскравий приклад того, що дитина була прооперована в дитячому віці і не проходила реабілітацію. Зараз у віці шість років він поступив до нас із порушеннями, такими вираженими мовленевими порушеннями, які не повинні були сформуватися в цієї дитини. Тобто ми працюємо над тим, щоб дійсно, знаєте, як то кажуть, використовуючи сучасні досягнення медицини, спочатку надати якісне хірургічне втручання і пізніше, зокрема, наше відділення, наша команда працює над відновленням функції.
Наскільки в середньому триває час реабілітації після такого типу операції? Ну і казали, два-три місяці дитинці можна вже робити операцію з губою, ну і реабілітацію тут і проходити, мабуть, ще тяжче. Ну зовсім маленька дитина, вона ще не розуміє, що відбувається, що можна, що не можна. Тобто треба весь час мати контроль.
Чи ж навпаки легше стає?
Ну, можна тягнутися ручками.
Ні, то знову ж все залежить від майстерності фахівців. Це спеціальний окремий протокол реабілітаційний, який освоював наш логопед. І вона починає працювати з такими дітками до, до оперативного втручання, і пізніше, після оперативного втручання, формується, ну, тобто функція ковтання, смоктання, і в подальшому все залежить. Знаєте, у нас немає такої однозначної відповіді, скільки часу триває. Тобто це може бути декілька, так, так, кожен конкретний випадок.
Конкретний випадок конкретно. Найважливіше питання – консультації, операції ваших колег з США і українських лікарів. На якій основі проходять, платні чи безкоштовні?
Всі консультації, звичайно, будуть безкоштовними. Люди будуть мати нагоду почути думку різних фахівців, альтернативну думку, як американських колег, так і наших фахівців. І, в принципі, це все для того, щоб сформулювати план лікування, план обстеження, план лікування і його дотримуватися.
І як можна записатися на ці консультації? Чи це доступно для всіх мешканців України, так, які мають вади, ну і терміни, коли будуть проводитися ці консультації?
Звичайно, вся інформація є на сайті Центру лікування дітей з розщілинами губи і піднебіння, а також на сайті чи фейсбук-сторінці лікарні «ОХМАТДИТ». Будь-хто з батьків дітей може, з розщілинами губи і піднебіння можуть записатися, звернутися до нас в центр. Це розраховано на всю Україну.
Це вже, до речі, не вперше, коли до Львова приїздять ваші колеги з-за кордону, і під час повномасштабного вторгнення так само. Ми вже неодноразово в цій студії спілкувалися з вами і розповідали про такі досвіди. Нагадайте нашим глядачам про позитивні практики, коли лікарі з-за кордону приїжджали і справді допомагали нашим українським маленьким пацієнтам. Поділіться досвідом, як воно було в минулі рази.
Ми вже багато років справді співпрацюємо з різними організаціями. Наприклад, у нас підписаний меморандум по співпрацю з Lip Global Missions. Це є всесвітньо відома організація, яка допомагає з реконструктивними оперативними втручаннями. Багато нових методик ми давно впровадили в практику, тобто це і надскладні мікроваскулярні хірургічні втручання. Багато наших пацієнтів було, ми, ми возили навіть Сполучені Штати Америки, де формували щелепу з ноги, з кістки ноги дівчинці Ані, яка повністю втратила внаслідок пухлинного процесу. Так само до нас зверталися пацієнти, які пройшли десять-одинадцять оперативних втручань на піднебінні з приводу вторинних дефектів, тобто дефекти, які утворилися внаслідок невдалих попередніх операцій. І вже вони були зневірені настільки, що ну, вже як вийде, так вийде. Але бо був позитивний досвід, вони були приємно вражені, що працюють наші Нові методики – це взяття тканин зі щоки на артеріальній ніжці, тобто судин, мікроваскулярна хірургія. Ми багато чого нового навчилися і впроваджуємо це в клінічну практику. І все стараємося робити для наших українських діток.
А успішні кейси реабілітації поділитися зі свого боку ще досвідом?
Так, у нас був дуже гарний випадок нещодавно, синдром Денді Вокера. Після проведеної операції у нас було декілька етапів реабілітаційних. В результаті дитина повністю відновила самостійне харчування, була знята з зондового харчування. Ми залишилися
Тому треба
Це дуже,
та
боротися і обов'язково.
дуже цікаво, бо дітки з розщілинами, вони мають десь близько в одній третій відсотків випадків супутні важкі захворювання, гідроцефалії, тобто є порушення неврологічні, є відсутність смоктання, ковтання. І, власне, не тільки оперативне втручання дозволяє вирішити проблему. Дітки, які не можуть ковтати, вони харчуються через зонд, таку трубочку, яку вставляється в ніс і вводиться їжа. Але після успішних реабілітацій, роботи з фізіотерапевтами, з фахівцями з харчування, власне, дитина сама почала їсти, сама почала ковтати.
з логопедом та в нас.
І це для мами, мама зі сльозами щастя на очах.
Слухайте, я слухаю, у мене мороз по, по шкірі, тому за такі гарні.
Достатньо гарних прикладів для того, аби не відкладати і скористатися цією можливістю унікальною і прибути на консультацію до Львова, якщо ви не зі Львова, і звернутися до львівського ОХМАТДИТу. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість сьогодні до нас прийти і розповісти про цю унікальну можливість і про ці операції. І з нами у цій частині головного за день була Христина Погранична, щелепно-лицевий хірург Центру дитячої медицини лікарні «ОХМАТДИТ», та Оксана Гдиря, керівник Центру реабілітації Центру дитячої лікарні «ОХМАТДИТ».